Рівненський будинок офіцерів – єдиний військовий культурно-освітній заклад у Рівненській та Волинській областях. Директива Міністерства оборони про його розформування колектив приголомшила. Більше двох десятків працівників можуть лишитися без роботи, а військовослужбовці та їхні діти – без культурного дозвілля. Нині на базі будинку офіцерів працює бібліотека із фондом у понад 15 тисяч книжок та близько десятка гуртків.
Два преподавателя высококвалифицированных английского языка, немецкий язык, кружок кройки и шитья, танцевальный кружок, я веду его сама. Потом у нас есть кружок скалолазания. Через 3 месяца занятий дети ездили на соревнования и попривозили много призовых мест. Кружок гитары, фортепиано и кружок крестьянской этики.
Розформування Рівненського будинку офіцерів позбавить військовослужбовців місця проведення загальногарнізонних заходів, військово-патріотичного та духовного спрямування, певні у місцевій просвіті. Нині її представники щонеділі читають лекції для строковиків у свіжо відремонтованій залі.
Армія – це ж не тільки чоботи, армія – це не тільки танки, армія – це не тільки муштра, армія – це ще патріотичне виховання. Тому що солдат, офіцер, він покликаний захищати державу, цінність якої він для себе усвідомлює. Тому багаторічна співпраця просвіти з нашим армійським корпусом, наша виховна робота, яка стосується як солдатів, так і офіцерів, відповідно, може просто бути ліквідована з ліквідацією будинку офіцерів.
Окрема гордість будинку офіцерів – музей бойової слави 13-го армійського корпусу. Тут єдина в регіоні тематична зала, присвячена воїнам-афганцям та миротворцям Рівненського гарнізону. А фонд музею постійно поповнюється новими експонатами. Сюди на екскурсії приходять не тільки молоді призовники, а й просто чимало рівнян.
Вже забили ми тривогу, коли ми взнали про цю дійсно сторінку історії, яка зупиниться, яка припинить існування. Для чого тоді ми, те покоління, яке виховувалося, яке має ще виконати свою місію по вихованню молоді, і в угоду комусь, рішенню комусь такого бачення чиновника, який вперше побував тут, припинити цю роботу.
Представники ветеранських організацій Рівненщини звернулися до Міноборони. Звідти відповіли, що музей бойової слави розформуванню не підлягає. А для самого будинку офіцерів, імовірно, підшукають інше приміщення. Мовляв, нинішнє частково аварійне, а фонди застарілі. Натомість представники громадських організацій не виключають. Когось у Міністерстві оборони спокусили великі приміщення Рівненського будинку офіцерів і земля під ним. Світлана Сирота, Юрій Кобів. Новини Рівного.